Десять одиниць ворожої авіації знищили за останню добу українські військові. Серед них шість літаків та чотири гелікоптери Мі двадцять чотири. Також, повідомляє Міністерство оборони України, знищено чотири установки «Смерч» та дванадцять «Градів». Тяжка ніч та нелегкий день на Луганщині. Там тривають активні обстріли. Про ситуацію розпитаємо в Наталі Нагорної. Вона працює на Луганщині і зараз на прямому зв'язку зі студією. Тож, Наталю, які маєш новини на цей момент? Тобі слово.
Здравствуйте, Соломія. Дійсно, обстріли Луганщини тривають. Можливо, зовсім трохи менше, ніж зазвичай. Зазвичай помітно, що очікують на новий так званий гуманітарний конвой з Росії, але стріляють все одно активно. Під градами та важкою артилерією Станиця Луганська, Щастя, Трьохізбенка. Про ситуацію навколо Бахмутівки. Сьогодні планували відправити підкріплення туди з батальйону «Донбас» в бік двадцять дев'ятого блокпосту, оскільки розповсюдили інформацію про те, що в тому боці може бути танковий прорив.
Ну, есть э, информация по поводу э, выдвижения войск российских сепаратистов со стороны Первомайска. двадцать пятый и двадцать девятый блокпосты, группа быстрого реагирования.
Сьогодні ми були на цьому двадцять п'ятому блокпості, там бойці, бійці говорять про те, що підкріплення наразі не потребують, хоча там чутно вибухи від САУ, від мінометів та градів, але ця артилерія працює переважно поруч.
Стабильно нормальная ситуация, потому что, ну, стреляют каждый день, обстреливают всю территорию, то есть вот там, ну, сзади наши. Стабильно нормально пока что.
двадцать девятый обстреливают, Попасный обстреливают. Нас пока, слава богу, не трогали.
Кілька слів хочу сказати про бойовий дух хлопців. Бійці з усіх позицій говорять, що навіть до таких достатньо потужних обстрілів вони звикли і у відповідь мовчати традиційно не збираються. На Луганщині територію не здали. Соломія.
Дякую, Наталю. Наталя Нагорна працює на Луганщині. Про ситуацію там вона розповіла наживо.